Ще минулого тижня на цьому місці росло дерево 20 метрів заввишки. Та якогось дня вдосвіта невідомі зрізали його. Очевидці кажуть, що вербу повалили люди без спецодягу, який зазвичай носять комунальники.
Під час ваління зачіпає ще березу, літній майданчик, який жителі самі облаштували.
Знищене дерево 30 років тому посадив чоловік пані Ірини. Жінка каже, що дерево було здорове, без ознак всихання.
Дерева багато, кущів він посадив, як з тамтої сторони будинку, як з цієї сторони. Воно нікому не заваджало, воно прикрашало наше подвір'я отут. Я вважаю, що то і неправильно.
Місцеві мешканці згадують, цей куточок природи не одне літо рятував від спеки.
Давало тінь на все подвір'я. А зараз тут от буде літо, буде жара, і тут буде прямо невиносимо.
На запитання до мешканців будинку, хто й навіщо зрізав зеленого друга, ті відповідають. Найімовірніше це зробив недобросовісний сусід. Мовляв, дерево заважало йому паркувати авто.
Тут одному мешканцю він ставив машину, а то листки падали йому на машину, мішало.
Комунальники ж кажуть, таке нищення дерев неправомірне. Та на запитання, хто ж вчинив екологічний злочин, розводять руками. Однак додають, нещодавно до них надходило звернення з проханням зрізати дерево. Мовляв, з хвилини на хвилину верба може впасти.
Є звернення 84-ї квартири, воно є не закрите, тобто воно не може бути закрите, коли воно не вирішене. Просто так, без дозволу ніхто не має права зрізати дерево.
Нині факт цього свавілля розглядатимуть в управлінні захисту екології. Винного зобов'яжуть сплатити штраф і посадити нові дерева. Інна Царук, Юрій Матьора. Новини.